Hello, my dear seventh graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами працюємо за шостою темою, уроками п'ятим, шостим. Подвійне заняття. Працюватимемо на сторінках сто тридцять, сто тридцять перший і сто тридцять другий нашого підручника. На минулому занятті ми з вами о, розбирали дуже цікаву граматику. А, граматику, е, не, пам'ятаєте, so neither do I. Давайте з вами повторимо ще раз е, цей граматичний матеріал. І так, we use so, ми використовуємо so to agree with affirmative statements, аби погодитися зі стверджувальним якимось а, твердженням. Так? And neither to agree with negative statements. І слово neither, аби погодитися з запереченням. Наприклад, хтось нам говорить I don't like ice cream, а ви говорите йому і я не люблю морозиво, neither do I. Якщо дієслова be, have, do, can, could, should, will or must використовуються в оригінальному виразі, то ми використовуємо те ж саме дієслово після so і neither. Pay attention to the word order. Звертайте увагу на порядок слів. So, потім іде допоміжне дієслово або модальне, і підмет. Neither – допоміжне дієслово і підмет. Наприклад, дивіться. Допоміжне слово як може стояти явно, так, в реченні, так його може і не бути. Наприклад, речення у past simple. I visited the British Museum last year. Я відвідав Британський музей минулого року. Як ви поставите заперечення у цьому часі, у past simple tense? Правильно, за допомогою дієслова did. Отже, ми беремо дієслово did, аби погодитися з цим твердженням. І я відвідала Британський музей минулого року. So did I. З Present Perfect набагато простіше все, тому що Present Perfect утворює теперішню, ну, стверджувальну форму з допомогою have, has і допоміжних дієслів, і вони є наявні в реченні, тобто їх не треба вже з речення вичленяти. So, he has never been to the Houses of Parliament. Він ніколи не був у будинках парламенту. І я ніколи не був. Neither have I. Просто has перейшло в have для слова I. Ну, а тепер нам треба виконати таку ж саму вправу. Give your responses to agree with the statements given below. Дайте свої відповіді, аби погодитися з тими виразами, які ми бачимо нижче. І так, I would like to visit London next year. Я хотіла би відвідати Лондон наступного року. Would – це слово, яке у нас буде будувати наше погодження. Так?
So would my cousin. І моя б кузина хотіла відвідати Лондон наступного року. Наступне твердження. So Anne hasn't read much interesting information about London's outstanding museums yet. Енн ще не прочитала багато цікавої інформації про е, видатні лондонські музеї. Ми маємо погодитися з запереченням. Погодитись має Кім. Neither has Kim. Ми про, поговоримо про Кім. Так, так само і Кім ще не, не читала інформацію. Да? Neither has Kim. Dan is interested in the history of London. Ден цікавиться історією Лондона. І Стів цікавиться. So is Steve. Is – допоміжне дієслово для утворення пасиву present simple. They didn't learn a lot about the art galleries in London last year. Вони не вивчили багато, не дізналися багато про картинні галереї Лондона минулого року. І я також. Neither did I. І останнє. You must prepare a short report for the next lesson. Ти маєш підготувати коротенький, коротеньку доповідь на наступний урок. І, і Джим має підготувати. So must Jim. І Джим має підготувати також таку ж саму доповідь. Окей. Reading Lab. Переходимо до читання. Попрацюємо у групах із трьох людей A, B and C. Read your part and take notes. Необхідно прочитати свою частину брошури про різні міста, відомі місця Лондону, так? І необхідно додати до таблиці відповідну інформацію за кожною пам'яткою культури. Отже, перший у нас буде Saint James Palace, палац Святого Джеймса. Друга пам'ятка культури — це буде Kensington Palace, палац, Кенсінгтонський палац, і палац Buckingham Palace. Ну, це, звичайно, дуже відомий палац, там, де приїздить і живе королева. І так, треба про кожен з цих місць дати відповідь на питання. What is the name of the palace, наприклад, Saint James Palace, dates of construction, дата, коли його побудували, who owned a palace, хто володів палацом, some interesting facts from its history, деякі цікаві факти з його історії, і The Palace Today, чим слугує зараз цей палац. London has been a seat of royal power for more than a thousand years, and there are a lot of palaces and royal buildings to prove it. Лондон вже є місцем, де розташовується вже більше ніж тисяча років королівська влада. І у Лондоні є багато палаців і королівських будівель, яке це доводить. Each palace at different times was the main home of the king or queen and the royal court. Кожен палац у різні часи був головним будинком короля королеви і королівського двору. І так, перший у нас Saint James Palace, палац Святого Джеймса. It is the official residence of the sovereign and the most senior royal palace in the United Kingdom. Це офіційна резиденція керманича і найвищий королівський, е, ну, і найголовніший королівський палац Об'єднаного Королівства. It is located in the city of Westminster. Він розташований у Вестмінстері. Henry the Eighth built it in fifteen thirty-two. Генрі восьмий побудував його в тисяча п'ятсот тридцять другому році. He didn't really need another palace, but he was a great collector of grand houses. He had about sixty of them. В принципі, йому насправді не потрібний був цей палац, але він був бага- великий колекціонер таких будинків. А, грандіозних будинків, я б сказала, так? He had about, він, у нього було їх більше шістдесяти. After Whitehall Palace burned down, Saint James became the official royal residence. Після того, як а, згорів е, палац Whitehall, то палац Saint James став офіційною королівською резиденцією. William the Eighth was the last king to live there, but members of the royal family have houses and apartments within the palace today. Вільям четвертий був останнім королем, який там жив, але члени королівської сім'ї мають будинки і апартаменти у палаці навіть сьогодні. The state room at Saint James are still used for royal ceremonies. Якісь державні кімнати у палаці Saint James і сьогодні користуються для королівських церемоній. Today the palace houses a number of official offices, societies and collections. Сьогодні у палаці розташовується велика кількість офіційних якихось офісів, співтовариств і колекцій. Окей, отже, що ми можемо сказати про Saint James? Name of the palace – Saint James Palace. Dates of construction – fifteen thirty-two. Who owned the palace? Хто володів палацом? Henry the Eighth and William the Fourth. Генрі восьмий і Вільям четвертий. Some interesting facts from its history. І цікавий факт з історії. So it is uh, the most senior royal palace uh, in the United Kingdom. It is the most senior royal palace in the United Kingdom. І the palace today. Що є сьогодні цей палац? So, the state rooms at Saint James are still used for royal ceremonies. Today the palace houses a number of official offices, societies and collections. Таким чином, ми з вами заповнили табличку про Saint James Palace. Йдемо до наступного палацу Kensington Palace, Кенсінгтонський палац. The royal borough of Kensington was once a pretty village on the outskirts of London. Королівський район Кенсінгтон був колись гарним селом на околицях Лондону. In sixteen eighty-nine, Queen Mary the Second bought a house there for herself and her husband William. В тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році королева Мері Друга е, придбала будинок для себе свого чоловіка Уільяма. In eighteen nineteen, the Duke and Duchess of Kent moved there for the birth of their daughter, the future Queen Victoria. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році герцог і герцогиня е, Кен, з Кенту приїхали туди для того, щоб народити свою доньку, майбутню королеву Вікторію. Victoria lived at Kensington until she became queen in eighteen thirty-seven. Вікторія проживала у Кенсингтоні до того часу, як вона стала королевою у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. The palace is still a royal residence and members of the royal family have apartments there. Палац до цих часів є королівською резиденцією, і члени королівської родини мають там квартири, <laughs> апартаменти. Parts of Kensington Palace are open to the public. Частини цього палацу Кенсингтонського відкриті загалу. At Kensington Palace you can see a fabulous collection of royal and court dresses and costumes. У цьому палаці ви можете побачити дивовижну колекцію королівських і придворних суконь і костюмів. Переходимо знову ж таки, заповнюємо табличку про Кенсингтонський палац. І так, name Kensington Palace, dates of construction. От на тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий рік, так, sixteen eighty-nine. Who owned a palace? Хто володів палацем? Queen Mary and uh, the second, yes, and her husband William. Okay, some interesting facts. Деякі цікаві факти. So, the future Queen Victoria was born, yes, in this palace, and she lived here until she became queen. Ну, нехай це буде цікавий факт. І palace nowadays. So, nowadays parts, тобто на останнє питання, так? Nowadays, parts of Kensington Palace are open to public. And uh, Kensington Palace you can see a fabulous collection of royal and court dresses and costumes. Окей, отже, друга е, табличка у нас про другий палац також заповнена. І останній Buckingham Palace, Букінгемський палац. Buckingham Palace began its life as Buckingham House. Букінгемський палац почав своє життя існування як Букінгемський будинок. It was built in the seventeen hundreds for the first Duke of Buckingham, but in seventeen sixty-two the Duke's son sold it to George the Third, who wanted it, it as a family home. Угу. Він був побудований у тисяча семисотих роках для першого герцога Букінгемського, але в тисяча сімсот шістдесят другому році син герцога а, продав його Джорджу Третьому, який хотів його бачити в якості свого сімейного будинку. George the Fourth uh, thought it was not grand enough and set about rebuilding it.
Джорджу четвертому видалося, що він був недостатньо пишним, і він почав його переконструйовувати, перебудовувати. The work took so long he died before he could live in it. І робота тривала так довго, що він помер перед тим, як почати в ньому жити. When Queen Victoria came to the throne in eighteen thirty-seven, the palace was still half finished. Коли королева Вікторія зайшла на трон в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, палац до тих часів був наполовину завершеним. Його реконструкція. Victoria made more changes, but she and her family lived in it all her reign, as have all monarchs since. Вікторія зробила багато змін у цьому палаці, і вона і її родина жили там протягом її правління, як, коли, як і всі монархи з того часу. Тобто і на даний момент монархи проживають in Buckingham Palace as well, після королеви Вікторії. Окей, заповнимо тепер табличку. Name of the palace – Buckingham Palace. Dates of construction – seventeen hundred, на тисячу сімсот можна написати. І так, uh, who owned a palace? Duke of Buckingham. Duke of Buckingham, ось він. Duke of Buckingham and the Royal Family, можна сказати так. Далі, some interesting facts from the history. Ну, для когось, знову ж таки, цей факт цікавий буде, для когось не цікавий. So, George the Fourth thought it was not grand enough and set about rebuilding it. So, the work took so long that he died before he could live in it. Можливо, для когось це буде цікавим фактом. Ну і Palace Today. Сьогоднішній палац, так? Відповідь на останнє питання. The Palace Today, або заповнити табличку. So, all monarchs have lived in it, uh, in the palace since Victoria uh, came to the throne in eighteen thirty-seven. Ще раз. All monarchs have lived, усі монархи вже проживають до цього часу in the palace, у палаці, since Queen Victoria came to the throne in eighteen thirty-seven. Окей, таким чином ми з вами заповнили табличку для трьох різних груп. Well done. So, task four. І так, look through your notes, погляньте на свої нотатки, які ви записували. Tick the statements. J for Saint James Palace, K for Kensington Palace, B for Buckingham Palace. Угу. Необхідно нам тепер проставити відповідно ці літери, якщо вираз питання стосується Saint James Palace, J будемо позначати, K, якщо це Кенсингтонського палацу стосується відповідь, ну і B, якщо Buckingham Palace, так, Букінгемського палацу. Окей, so which of the following palaces, який з даних палаців, was not an originally royal palace? Був не королівський палац. Це е, не був королівським палацом.
Так, Buckingham Palace, здається, так? It was Buckingham House. B. Окей. Was rebuilt for a long, very long time. Ну, знову ж таки, B. Був перебудований дуже довгий час, і в ньому той, хто його перебудовував, не встиг і пожити. Was built in the sixteenth century. Так, був побудований у шістнадцятому столітті. Ну, здається, Saint James Palace. Він, так, у шістнадцятому столітті. Давайте подивимося. Так, тисяча п'ятсот тридцять другий рік. Він. Окей. Became the birthplace of the future queen. Став місцем народження майбутньої королеви. Ну, це Queen Victoria, так? Це у нас Kensington Palace. Окей. Uh, houses a number of offices today. Зараз там багато офісів різноманітних знаходиться. Так. Ну, це Saint James Palace, yes. Saint James Palace. Next, became the official residence after Whitehall burned down. Після того, як Whitehall було знищено, він став офіційною резиденцією. Так, десь ми таке вже читали про Whitehall. Вже забулося. А ось він. Угу. Знову Saint James Palace. Next. Was never used by Queen Victoria as a royal house. Ніколи не використовувався королевою Вікторією як королівський будинок. Ну, вона у Кенсінгтонському палаці жила до того, як зійшла на трон. А потім, як зайшла на трон, то вона вже жила у Букінгемському палаці. Отже, K. Kensington Palace was never used by Queen Victoria as a royal house. А вже Buckingham Palace справді вже використовувався Вікторією як королівський будинок, так як будинок монархів. Окей. Can boast a great collection of royal and court dresses and costumes. Так, де у нас dresses and costume? Kensington, yes? Kensington. Так, Kensington Palace as well. Is used by the monarch today. Використовується монархами і зараз. Користу... Ну, Buckingham Palace, в принципі, вони всі монархами використовуються. Members of the royal family have apartments there. Ну, таке питання, звичайно. So, which of the following palaces is used by the monarch today? So, Victoria uh, made more changes, but she and her family lived in it all her reign, as have all monarchs to, uh, since. Тобто, з того моменту, з королеви Вікторії, використовуються монархами Buckingham Palace, even nowadays, там живуть люди. Ну, але, знову ж таки, у інших палацах, і у Saint James Palace, і у Kensington Palace, у них є свої апартаменти. Тому питання складне. So, uh, was bought as part of a grand house collection.
Так, придбали для колекції. Там, хто там у нас збирав, більше шістдесяти будинків у нього було. Це Джеймс, Saint James Palace, yes? Saint James Palace is used to be a part, uh, used to be a part of uh, village. Був частиною села Outskirts. Це Kensington Palace. Знаходився у селищі. Kensington Palace. So and the last one didn't become a home for George the Fourth. Не став будинком, тому що він, чи Джордж четвертий не, не дочекався. Окей, Buckingham Palace помер до того, як його перебудували. Окей, so ask and answer these questions. So the next task is uh, complete the paragraph from uh, the London Sightseeing Tour. So, fill in the missing articles where they are necessary. Підставте пропущені артиклі, де це необхідно зробити. Ну що ж, зробимо цю вправу разом. So, we start at Victoria Station. Ми починаємо наш тур по Лондону на станції Вікторія. Our coach takes you along Buckingham Palace Road, where you can see Buckingham Palace and Saint James Park. Наш coach, великий автобус, так, провезе вас вздовж Букінгемського, дороги Букінгемського палацу, де ви можете побачити сам Букінгемський палац і парк Святого Джеймса. Then we drive to Trafalgar Square, where, can, where you can see the National Gallery. Потім ми заїдемо на Трафальгарську площу, де ви зможете побачити Національну галерею. Next we drive down Whitehall to Parliament Square. Потім ми поїдемо до Whitehall на Парламентську площу. We stop to visit Westminster Abbey. Ми зупинимося, аби зайти відвідати Вестмінстерське аббатство. Then we passed the Houses of Parliament and Big Ben. Потім ми проїдемо будинки парламенту і Big Ben. We drive along Victoria Embankment and you see the River Thames. Потім ми поїдемо вздовж а, Вікторіанської набережної і побачимо, щоб, і поба, і щоб побачити а, річку Темзу. Then we visit, потім відвідуємо Святий Собор, Собор Святого Павла і Лондонський Тауер. We come back through the West End. Ми повертаємося через West End. Finally, we return you to Victoria Station. І на сам кінець ми повертаємо вас на станцію Вікторія. Окей, ось такий London Sightseeing Tour. Як ви бачите, що є такі слова, власні назви, які не використовуються з артиклем, а є слова, які використовуються. Це назви річки, наприклад, назва Тауера Лондона. Будь ласка, подивіться ще раз на використання артиклів. So, that's all for now. So, the lesson is over. Зустрічаємося на наступному уроці на відеоогляді уроків сьомого-восьмого. Ми з вами продовжуватимемо подорожувати Лондоном, відвідуємо Natural History Museum, Science Museum, The British Museum, Victoria and Albert Museum. Ми з вами послухаємо аудіювання, звичайно, поговоримо про різні цікаві місця Лондону. Ну, на сьогодні все. That's all for today. Goodbye. See you.